Шановна громада, Христос рождається. Дуже дякую усім, хто долучився до цієї акції, до цього страйку. Нехай годину, нехай коротенько, але це є форма протесту від народу до діючої влади. Я хочу декілька слів вам сказати, що як фактично страйк, як форма спротиву була проявлена ще вчора в Теребовлянському районі. Вчора в приміщенні місцевого народного клубу в місті Теребовлі о чотирнадцятій годині, фактично в робочий час, зібралася дуже велика кількість людей на таке ж саме народне віче, яке перейшло у роботу сесії Теребовлянської народної, Теребовлянської районної ради. На цій сесії розглядалися ключові питання, які довели усій громаді Теребовлянського району і усій громаді Тернопільської області, що Теребовлянщина – це є єдина, єдина в плані тому, що об'єдналися і депутати, і духовенство, і громадські організації, і люди, які не відносяться ні до громадських організацій, ні до політичних партій. Об'єдналася вся громада Теребовлянського району. Вчора була висловлена недовіра голові Теребовлянської районної державної адміністрації. А ми як знаємо, що Степан Бігуляк – це є практично права рука Валентина Хоптяна. Це був такий зламаний вчора фактично хребет тій системі, яка сьогодні діє в Тернопільській області. Окрім висловлення недовіри, вчора було розглянуто питання надання площі в оренду, які займають Теребовлянська районна державна адміністрація. Депутати голосували за це питання, і в результаті голосування площі їм не надали. Це теж є ключовий і знаковий момент. Вчора продовжили договори оренди дитячим садочкам, іншим навчальним закладам, а управлінням і всім відділам районної державної адміністрації Теребовлянської не продовжили. І тепер буде вимога, щоб вони звільнили приміщення. Це ще раз підтверджує те, що Теребовлянський район, депутатський корпус разом з громадою. Учора я спілкувався при людях в залі з заступниками голови районної державної адміністрації. Їх було троє. Вся громада вимагала від них, щоб написали заяви на звільнення. Но вимагала в доброму сенсі цього слова. І вийшли з партії регіонів. Вони, користуючись коротенькою перервою, яка була оголошена для підготовки таємного голосування по висловленню недовіри, втікли з залу і більше не повернулися. Вони вчора, як ті миші по норах поховалися. Хоча, виступаючи до людей, один із заступників говорив, що вони з людьми, вони йдуть до людей і вони від людей виходити не будуть. Вони повтікали, тим самим показали, що вони відвернулись від людей, вони проти громади Теребовлянщини, а відтак і проти всього народу України.